Волонтери пройшли спеціальну підготовку. Кажуть, це робота, на яку погоджуються навіть не всі професіонали. Досить складна і небезпечна. Інокентій Тюрин займається промисловим альпінізмом 13 років. Він очолює команду волонтерів, які працюють на замкових стінах і у підземеллі.
Мы решили, взяли этот проект, решили все-таки восстанавливать зубчики, которые вот падают, которые просто рушатся. Года два-три они просто упадут и перестанут существовать. Может, мы ничего и не вспомним, и не увидим.
Матеріали для робіт, вартість яких близько мільйона гривень, надають меценати. За місяць добровольці планують розчистити підземелля і відновити 150 зубчиків на замкових стінах.
А я інакше не можу. Бо якщо я бачу, що моя країна і оце все руйнується, то а як жити, а як ті зуби лікувати, бо я стоматолог. Ну, зуби лікую, а тут все руйнується.
Сьогодні ми бачимо волонтерство на фронті, а тут волонтерство в сфері культури. Тут волонтерство, я думаю, яке не менш потрібне, ніж, напевно, волонтерство на фронті, тому що війна, врешті-решт, закінчиться, а культура, яку ми, власне, асоціюємо, вона має жити і має давати снагу наступним поколінням.
Досвідченим волонтерам допомагають студенти хмельницьких вишів. Днями долучилися і практиканти з Харківської державної академії культури.
В Зінькові були, в Сатанові, в Ізяславі були. І працюємо. Десь треба зробити чистоту, типу, поскошувати все, позрізати, десь відремонтувати зубчики, типу.
Дуже приємно бачити, що її зараз активно реставрують, якось намагаються відновити. І взагалі, що тут є люди, є науковці, які займаються цією фортецею. Їм це дуже цікаво, це, можна сказати, навіть справа для когось усього життя.
Вимушений переселенець з Луганська Віктор Вєтров до улюбленої справи долучився вже на Хмельниччині. Нині він, як науковий співробітник історико-культурного заповідника Меджибіж, керує роботою волонтерів у підземеллі.
Ми определяємось, як йшло будівництво, по-перше, і по-друге, ми виходимо на рівень стіни. Тобто от там ці каміння – це вже нижній край стіни. Це дуже важливо для проведення реставраційних робіт.
За словами істориків, Меджибізька фортеця унікальна. Це єдина в Україні пам'ятка фортифікаційної архітектури 14-19 століть. Її реставрація силами меценатів на сьогодні – єдиний варіант збереження історичної спадщини. Олександр Майборода, Анастасія Білецька, Хмельниччина, 5 канал.